Берлин вслед за Великобританией, Францией и США снял все ограничения на дальние удары крылатыми ракетами по российской территории.
Что европейцы дают добро Украине и вместе с ней готовят удар по какому-то символичному для нас месту.
Тут возникает закономерный вопрос, а чем именно Мерц разрешил украинцам бить по России? Почти решен вопрос с поставкой крылатых ракет «Таурус».
Попробовать отправить такую ракету в сторону Москвы. И
А значит, в зоне их поражения окажутся Санкт-Петербург, Москва, Вологда, Казань, Астрахань и другие города.
Москва — это не очевидная цель. Очевидная цель — это Крымский мост.
Ну що, друзі, дочекалися. Я нас з вами вітаю, адже обмежень на дальнє застосування зброї, яку надають нам британці, французи, німці, американці, більше немає, ба більше, скоро ми отримуємо певну кількість таурусів. А це означає, що, що у Росії палатиме, причому десь в глибині. Але зараз там, звісно, відносно все спокійно, хоча деякі задимлення є, бо, ви знаєте, палають сраки пропагандистів.
европейцы дают добро Украине и вместе с ней готовят удар по какому-то символичному для нас месту. Ну, например, попробовать отправить такую ракету в сторону Москвы и показать: вот, смотрите, Украина, если мы ее будем нормально снабжать, она еще ого-го, она даже получше просто работать.
Да.
Есть ли в головах у европейцев вот это согласие бить вот как я вам сейчас представил?
Я? Я думаю, что Москва — это не очевидная цель. Очевидная цель — это Крымский мост.
Угу.
Неоднократно о нем говорилось. Причем даже не обязательно выводить его для них из строя. Они могут попытаться просто нанести удар по нему, да, и сказать, что ваш мост не в безопасности, да.
Я погоджую, що нема нічого приємнішого, ніж спостерігати за тим, як руйнується і палає Кримський міст, або, наприклад, як цілі летять на Кремль. Але хочеться нагадати росіянам, що окрім анексованого Криму і Кремля, у них взагалі-то ого-го, скільки цікавих об'єктів, куди можуть впасти тауруси. Це, наприклад, якісь заводи, бункери та, ну, взагалі що завгодно. Але найсмішніше у цій ситуації те, що ракети ще не полетіли, я так розумію, що навіть не дійшли до України, а росіян уже заспокоюють, кажуть, ну, понимаєте, під загрозою хіба що Кримський міст. Та й взагалі, ви знаєте, ці тауруси, ну, це якесь гівно на паличці, це не робоче залізяче, виявляється.
Какой ущерб нам это может нанести? Существенный ли это будет ущерб?
Начнем с того, что заявлена паспортная дальность, дальность это по прямой. А ракеты крылатые по прямой не летают.
Так.
Ей надо обходить ПВО, а, залетать дальше.
Угу.
Как мы помним, применяли скальпы, Storm Shadow, залетали максимум на сто километров. Потому что выполняли противоракетный маневр, обходили позиции ПВО, поэтому далеко бить не будут. Что касается Тауруса. Тауруса, вот, а, это так вот изделие можно назвать уникального качества.
Обратим внимание, что ракета с суперкрутыми параметрами закупили только две страны. А на мировом рынке вооружений она вообще не пользуется популярностью. Закупили ее а, Южная Корея, на нее делали очень большие ставки.
Так.
Сейчас ее не используют, вообще не применяют. И главный вопрос к ракете. Немцы сами признают, что а, количество этих ракет, большое количество из них вышло из строя.
Ну, ви зрозуміли, лайно, абсолютне металеве лайно. Але у мене хороші новини для нас і погані для росіян, тому що ці Тауруси, вони не вийшли із строя, вони не браковані. Про що взагалі цей чувак говорить? Я вам зараз поясню. А ще рік тому з'явилася новина про те, що уряд Німеччини вирішив привести до ладу всі далекобійні крилаті ракети «Таурус», тому що на деякі з них закінчилась ліцензія, тому їх що зробили? Відправили на перевірку і за потреби модернізували. Але експерта в студії було не спинити. Треба було заспокоювати людей на болотах, тому що, ну ви почули, так, та вообще вони не полетять далі, ніж на сто кілометрів, та й взагалі це таке, ну вони всі брак, і нічого, нічого страшного не буде. Дуже проблемні, проблемні, погані ракети. Так от, виявилося, врешті-решт, в кінці цього спічу, що Тауруси Німеччина нам передає, вгадайте, для чого? Щоб знищити свою репутацію.
Мы же помним, что Германия давала Украине все. Она даже все снимала свои патриоты и отдавала ей.
Угу.
И, скорее всего, если бы Таурусы из себя что-то представляли бы, Украина их бы уже давно получила. Мы же помним вот эту а, информацию, которая был, радио, был перехват переговоров.
Угу. Да-да-да. Да,
Да-да, по, по поводу
Да.
четыре немецких
моста, там
Да,
генерала, да.
немецкие да.
и уже, и уже тогда возникал вопрос, что, по всей видимости, уникальное немецкое качество, уникальное изделие, которое не летает.
офицеры высокопоставленные. А зачем же тогда отдавать? Тогда они вообще это все как бы вскроется, и все узнают, и будет скандал.
Так, так о том и речь. Они бы уже бы давно ее отдали. Ну как бы они не отдали, когда скальпы отдавали, Шторм Шэдоу отдавали.
І ви знаєте, що тут найцікавіше, що відповідь на питання, навіщо давати Тауруси, якщо вони, як вони кажуть, металобрухт, то відповідь на це питання так і не пролунало у студії. Тобто до істини докопатися не вийшло, навіщо Німеччині ганьбити своє виробництво. Біз ними, з тими балачками у студії «Место встречи», давайте краще розберемося, що, як кажуть росіяни, що із себе представляють Тауруси. Отже, Таурус сам по собі дуже схожий на Storm Shadow, але є більш пробивним, бо в нього є умовно відкладений вибух. Тобто він вибухає вже коли безпосередньо входить в бетон. Плюс в нього своя система наведення по своїх супутниках, і його досить складно заглушити. Плюс Таурус низько летить, тому його важко збити. І якщо вже згадувати Кримський міст, через який вони так переживають, то десяток Таурусів і прольоту в Кримському мосту знову немає. Тому вони так про це кричать. Але під загрозою, нагадую, будь-що, приміром, ну, якісь арсенали, які знаходяться під землею.
Снимаются все запреты на использование дальнобойных ракет.
А, то есть Украина может пулять ими куда угодно. Там сразу же начались вопросы, потому что, ну, во-первых, в принципе, подобные заявления от других киевских партнеров, разрешающие, уже были еще чуть ли не в прошлом году.
Українці можуть ими бахкать куди угодно. Дуже класно підмітив Норкін. Тобто ми можемо зробити висновок, що і ми, і вони так само зрозуміли, що вже зовсім скоро намічається бадабум, тому так сильно намагаються знецінити ці дозволи і поставки. Але про вибухи на території Росії десь в глибині, я думаю, ми поговоримо вже найближчим часом. А поки у мене для вас є ще одна тема про підготовку Європи до Великої війни, точніше про загрози, які Європа створює для Росії, але перед цим дуже важливий момент. Ми знову тут на райт нау відкриваємо збір. Я знаю, що зазвичай ми там збираємо на якісь дрони або машини, але цього разу ми отримали дуже незвичайні запити на ремонт катера, який використовують на Дніпрі. Використовують так, щоб кожен з нас міг спокійно спати. Ну і другий запит – це від групи спецпризначенців, яким потрібен електробайк, щоб швидко долітати до позицій. Тому, друзі, що ми маємо? Два крутих підрозділи. Сума насправді на два збори невелика, і ще й ми на додачу зможемо відремонтувати їм пікап і зможемо придбати також генератор. На екрані з'явиться ку ар-код, за яким ви зможете перейти на банку, або ж, наприклад, зайдіть в опис під відео і клікніть на лінк, щоб мати змогу задонатити. Я, до речі, скажу, що найпопулярніший донат в середньому становить сто гривень, тому ми тут на райт нау просимо вас хоча б половину від цього закинути двом підрозділам. Ну, або, якщо можете більше, я думаю, всі будуть вам дуже вдячні. Ну, а зараз, як обіцяла, будемо говорити з вами про страшне, про загрози, які, значить, росіянам створюють європейці. Страшне НАТО.
Ну и потешно, имея в виду, что финны на полном серьезе отгородились забором, забор с колючей проволокой, и считают, что они в безопасности. Было бы смешно, если бы не было все это так грустно.
Отже, шановні глядачі, у мене для вас шокуючі новини. Фіни погрожують Росії металевим парканом із колючкою. Так само погрожують, бо так кажуть <laughs> пропагандисти, прикиньте.
Натовец Финляндия продолжает нагнетать истерику вокруг так называемой российской угрозы. От России Хельсинки в прямом смысле хотят отгородиться стеной. Вдоль границы строят заборы с колючей проволокой, которые должны сдержать неминуемое военное вторжение России. Заборы с колючей проволокой.
Натовские аналитики, ссылаясь на спутниковые снимки, заявляют о росте активности на российской базе Каменка. Но забывают упомянуть, эти объекты – часть оборонной стратегии России, которая вынуждена отвечать на экспансию Альянса у собственных рубежей.
Тобто дивіться, як цікаво виходить. Росії поруч із Фінляндією можна накопичувати свої сили на воєнних базах, бо це частина оборонної стратегії боліт. А Фінляндії не можна ставити металеве загородження із колючим дротом, тому що це пряма експансія НАТО. Я правильно розумію? І прикольно, що вони так в Росії там дивуються таким крокам, але у фінів, на щастя, є пам'ять. Вони знають свою історію і знають, чим закінчується межування із Росією, до чого воно призводить.
тридцатого ноября Красная Армия переходит границу. Авиация бомбит финские города.
Зараз той момент, коли я прошу вас поставити лайк цьому відео, якщо ви забули це зробити, і підписатися на канал, якщо досі не підписані. Ну а ми рухаємось далі. Тож так, фіни точно знають, що роблять, і точно не дарма готуються. Але насправді на цьому ще не все, тому що от Литва, наприклад, заявила про намір модернізувати, тобто укріпити Сувальський коридор. Це стратегічний шлях, який знаходиться на кордоні між Польщею, Литвою, поруч із Білорусією і російським апендиксом Калінінградом і Калінінградською областю. І от із цього Сувальського коридору вже почали виїжджати, тобто евакуюватися місцеві. Це теж, якщо що, на думку росіян, НАТО провокує Росію таким чином.
Жители Сувалкского коридора, услышав, массово покидают свои дома. Сообщает об этом не российская пропаганда. Издание «Бильд» сообщает, что люди испугались эскалации со стороны Путина, которая, очевидно, может случиться и будет ответной.
Звертаю вашу увагу на слова «ескалация, очевидно, может случиться и будет ответной». Бо саме ротом пропагандистів росіяни завжди попереджають про свої плани. Ні, вони це роблять, я думаю, не для зовнішнього політичного ринку, а для своєї аудиторії, щоб ті знали, до чого готуватися. Але у мене є питання. На що саме ця ескалація буде ответна і на евакуацію місцевих і укріплення кордонів? Тобто ескалація є от чимось рівносильним, рівносильною відповіддю на це?
Если Путин нападет на НАТО, то это будет здесь. Длина Сувалкского коридора, соединяющего Литву с Польшей, составляет всего шестьдесят пять целых четыре десятых километра. Он разделяет союзницу Путина Белоруссию на востоке и российский эксклав Калининград на западе. Путин может атаковать территорию НАТО здесь с двух сторон. Артиллерия с дальностью стрельбы тридцать километров может взять под обстрел почти всю территорию. Тогда в Сувалкском коридоре разверзнется настоящий ад. Если российским войскам удастся захватить этот участок суши, страны Балтии будут изолированы от своих партнеров по альянсу по суше. Люди, живущие в этом коридоре, выросли с мыслью об этой угрозе. Придут ли русские? Когда они нападут, что тогда будет с нашими домами?
Хочеш миру, готуйся до війни. Це єдиний принцип, який працює по відношенню до Росії. Вони там прямо кричать про свої наміри напасти на країни Балтії. І ті, слава Богу, готуються до таких обставин. І це не тільки Литва. Наприклад, Естонія також. І Росія, ну жесть, як палає від цієї підготовки.
А ситуация в Балтике, которая начинает накаляться, и эстонцы, которые, судя по всему, станут такой, э, такой маленькой задирой, которую должны будут стравить, потому что я напомню, что Эстония уже, по данным нашей службы внешней разведки, у себя внесли законодательные изменения о том, что они могут стрелять по гражданским судам, если, внимание, они, по их мнению, будут опасно маневрировать. Да? Но мы понимаем, что это, в принципе, как бы возможность открытия огня, если судно не выполняет требования об остановке или изменении курса, которое там предписывает, значит, эстонские военно-морские силы. Поэтому у нас подготовлены уже контрмеры, пока их не озвучивают. Ну вот, президент это уже подтвердил на, на военно-морской коллегии. Мы
Тю, так а що в цій ситуації не так, я не розумію. Дивіться, якщо ми маємо ситуацію, де російський корабель під прикриттям пливе, не знаю, кудись там у бік Балтійських країн і не виконує вказівок, то його просто беруть і знищують. Мені здається, тут все логічно. І ви знаєте, кайф насправді те, як країни Балтії готуються до можливої війни із Росією. Вони змінюють своє законодавство. Мені здається, що вони прям супер круто діють і, до речі, мають час на підготовку, що теж їм має допомогти. Найсмішніше у цій всій ситуації, що росіяни сьогодні почали кричати, мовляв, НАТО і Європа так посилено готуються до війни з Росією після заяви Мерца про Тауруси і про зняття обмежень для дальнобійних ракет, які використовує Україна. Але ні, ми знаємо з вами, що Європа вже майже рік активно готується до протистояння із Росією, точніше, як протистояння до захисту, до нападу Росії на країни НАТО. Але, друзі, хочу вам нагадати, що цього літа у Білорусі мають пройти навчання Запад двадцять двадцять п'ять, це будуть спільні навчання, зрозуміло, із Росією, і це є основною загрозою, тому що після схожих навчань почалася повномасштабка тут у нас. Тому НАТО вже вживає заходів, і вони планують провести аналогічні навчання у той самий час тільки у себе. І це, маю сподівання, стримує Росію. Хоча вони ненормальні, їх навіть не турбують власні люди. Я вам зараз хочу показати, як країна гній ставиться до власних громадян. Їх не те, що не шкодують. Ну, коротше, дивіться, це буде зараз тема стосовно обміну тисяча на тисячу, який відбувся днями. Подивіться, що вони кажуть про своїх полонених, про тих, хто повернулися додому.
Знаешь, вот такая героизация ребят, попавших в плен, в плен попадали по-разному. И вели себя в плену по-разному. Важно, что мы всех своих возвращаем, но также важно и понимать, что для меня герой, который до конца бился. Есть ребята, которые в плену были героями, которых там зверски забили и издевались, но они не сломались.
Вот ребята-срочники пленные, про них мне тоже рассказывали из украинских тюрем.
Но
Им же там утром и вечером включали через громкоговорители гимн России, гимн Украины. И ребята-срочники, которые попали в плен в Курской области, они этот гимн России глушили, распевая хором «Катюшу». Вот это, конечно,
на, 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 а, то есть гимн Украины глушили, распевая хором «Катюшу».
да, да, вот это, вот это, конечно.
Ну, то есть просто это у каждого отдельная история.
Ну, тут должен быть, конечно, индивидуальный подход ко всем пленным.
Не, не все, совершенно верно, не все чохом.
Вот, и, ну, надо же понимать, что когда возвращаются из плена, они же не сразу попадают по домам, то есть определенную работу там все-таки военная контрразведка проводит и будет проводить.
Конечно.
А что
І як би цей воєнкор не намагався пом'якшити слова Соловйова, йому не вдалося. А тепер уявіть собі, після цього ефіру, який, я впевнена, завіруситься, йому далі їхати до військових, знімати свої репортажі. М, ну, ви зрозуміли, так? Але, господи, ну він же прямим текстом, Соловйов маю на увазі, каже, що краще би подохли, бо як в плену, то що виходить? Предателі Родини? Оце, знаєте, слова такої справжньої радянської людини. До речі, Соловйов сам казав, що він радянська людина, тут нічого дивного. Але мені здається, що ес ер ес ер – це прям така, знаєте, хвороба, яка руйнує мізки на все подальше життя, якщо вчасно її не вилікувати. І от дивіться, приміром, на бабусю, що вона каже про радянські часи і про репресії, головне.
Вот моего отца расстреляли, вот он висит, посмотрите, вот фотографии, пожалуйста. Что он имел? Ничего. Что мы имели? Ничего. Одну корову, пять человек детей, тридцать семь лет мама осталась вдова, батьку забрали, расстреляли. За что? И мы враги народа стали, никому не нужны. И сейчас полно вранья, и раньше не было. Кому мы верим? Мы уже не знаем, кому мы верим. Вот сейчас и на Путина прут все. Путин такой, такой, такой. А я, например, вот за Путина.
Путин страну... Да, заводы не работают, понятно. Трудно. Ну, а я считаю, что Путин молодец.
А Сталин?
Он что? А Сталин тоже был молодец. Если бы не был Сталина, может быть, мы не победили бы.
А как же ваш папа?
Один не мог ухватиться за все. Политика и раньше была дурная, и она сейчас есть дурная политика.
Ну, тобто ви це почули. Донька врага народа, яке на все життя отримала клеймо, точніше до кінця існування Радянського Союзу, так? І мала з цим якось жити, в якої дома нічого не було, на всю сім'ю була, дай Боже, одна корова, досі каже, що Сталін був молодець. Ну і що, що батю той во при Сталіні? Ну не міг же Сталін контролювати усі політичні процеси в країні. І найгірше те, що навіть молодь в Росії, як ця бабуся, правда, вони возвеличують не Сталіна, а вже Путіна. Тому портрет ворога насправді не змінився за десятки років. Але що прикольно, якщо ми вже сьогодні, ви знаєте, говорили про країни, які готуються до нападу Росії, до конфронтації, то мені хотілося б показати Грузію. Там відбулося, ну, мені здається, дуже класний перформанс. Грузинський музикант Ерекле Гецадзе, якщо я правильно читаю, він що зробив? На концерті попісюнькав на російську ганчірку. Ну, подивимось разом. Ну і тут все по класиці. Ви бачите, людям на концерті дуже сподобався перформанс. Марія Захарова пообіцяла, що правоохоронні органи оцінять цю ситуацію. Ну, а русські, що вони дуже возмущені і не розуміють, яка природа такої ненависті до всього російського у Грузії. Вас же, друзі, я прошу поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Ну, звісно, я вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Приходьте на райт нау завтра. Там ще є що оглядати в тій Росії.